Як сформувати психологічну стійкість? 5 простих правил. У часи випробувань дуже важлива ефективна концентрація енергії і чіткі спрямовані зусилля. Саме цьому служить постановка цілей. Вона концентрує наші зусилля і мобілізує енергію. Загальний план слід розробити на конкретні завдання, які стануть кроками для наміченої мети. А коли мету досягнуто, з'являється відчуття успіху, яке стає джерелом натхнення для подальшого розвитку. Як сформувати психологічну стійкість? По-перше, зробіть звичкою планувати день, тиждень, місяць, ставити специфічні цілі на різні терміни і відповідні завдання в кожній важливій сфері життя. Друге. Пам'ятайте, цілі і завдання повинні бути пов'язані з цінностями. Заради чого все це, чому це важливо саме вам. Це буде надихати і породжувати відчуття значимості кожного кроку. Третє. Для кожної мети розробіть низку завдань, виконуючи які ви поступово дійдете до результату або ж будете рухатися в напрямку певних цілей. Четверте. Втілюйте задумане. Святкуйте успіхи. Якщо є поразки і падіння, це запрошення кожен раз підійматися і йти далі. Якщо є перешкоди, шукати шляхи подолання. Якщо потрібні навички для ефективного виконання завдань, вчитися. П'яте. Не забувайте, що справжні цілі відображають те, як ми проживаємо своє життя, відповідно до свого покликання та цінностей. Не завжди в наших можливостях досягти поставлених цілей. Іноді обставини роблять деякі з них недосяжними. Тому треба вміти вчасно відпускати і перепланувати, зважати на реальність, на реальні можливості, які ви маєте, і, відповідно до цього, розуміти, з чим ви можете впоратися, якої мети ви можете досягти і якими інструментами, а яку мету можна поки відкласти до того часу, коли ви знайдете можливості для їх втілення.